Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Цими днями в Україні грають матчі незламності, і гра Чорноморця проти футбольного клубу «Металіст» з Харкова не виключення. Матч офіційно завершує перше коло, але Чорноморець планує зіграти ще дві гри. Граємо в надважких умовах. Ви все бачите, як ворог намагається нас лишити без світла, без електрики, без води, без тепла. Але впораємось, вистоїмо і обов'язково переможемо. А поки вболіваємо за Чорноморець. За традицією кілька слів про склад. Роман Григорчук вибирає, як на мене, атакувальний стиль гри. Чотири форварди, чотири гравці атаки. Я саме так бачу розташування на полі Влада Наумця, Макса Брагару, Кевіна Кубемби і Дмитра Юсова. Але все покаже гра. Нагадаю, Чорноморець підійшов до матчу проти «Металісту» після двох перемог.
По першому тайму підсумки: дощ у нас не вщухає, складно, важко і тим, і іншим. Перші п'ятнадцять хвилин, відверто скажемо, за «Металістом», але потім Чорноморець розігрався. Відзначимо Дмитра Юсова, який і сам завдав два удари в площину, ну і створив момент для Максима Брагару. Поки що нуль нуль, але гра за таких погодних умов, скоріш за все, не розчаровує. Дякую поки що обидвом командам. Тим не менш, і Дмитра Юсова, і Кевіна Кубембо Роман Григорчук по перерві змінює. Освіжив лінію нападу наш тренер. Вийшов Олександр Гладкий і один з героїв попередньої гри Максим Войтіховський. Спостерігаємо за грою далі. У нас ще сорок п'ять хвилин.
Сергій Кравченко, кілька слів. Дуже важкі умови, але команди зіграли. Дякуємо командам. Твої емоції після сьогоднішньої гри.
Емоції, очко, е, але гра вдома. Хотіли виграти, <laughs> але, але це футбол.
Як, як за таких умов команда все ж таки створювала моменти, мало можливості?
Ні, нормальне, нормальне, нормальне поле, так що нічого страшного. Нормальна погода, в цьому плані все, все нормально. Але дуже хотіли порадувати вболівальників і заробити три бали, але Але не вийшло.
Бажаємо успіхів у наступних матчах.
Дякую.
Сергій Кравченко. Хотілося б подякувати командам за такі, ну, видовищні з точки зору, ну, умов погодних. Все ж таки ми бачили футбол, бачили моменти, в тому числі і гравці атаки Чорноморця теж, ну, сьогодні добре працювали, не, не в завершенні, але якийсь плюсик можемо поставити за рух.
В цілому, за гру в цілому, то, ну як сказати, за рух, так як ви говорите, за там і відношення, за то, скільки набігали, то, звичайно, це плюс. Але якщо брати, ну, така, знаєте, стільки ми створювали, і навіть не, не саме створення, а вже десь чим ближче до воріт, які були рішення і помилки, то це, ну, це на плюс не, не, не потягне. Ми розуміємо, що це є все майстерність, яку треба підвищувати. І я думаю, що от такі ігри, як сьогодні були, якраз е, могли вирішити ті люди, які можуть просто виконати, просто прийняти правильне рішення і виконати в кінцівці атаці. Ну, я говорю про свою команду, я не можу обговорити ніяк суперника.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець народжені в Україні, заряджені перемагати.